Ім'я мого гостя, пан Георгій Тука, це як заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, політичний оглядач, медійно відомий в нашій країні. Радий вас бачити. Добрий вечір, пане Георгію.
Добрий вечір, Юрій, добрий вечір, наші глядачі.
Спасибі, що ви з нами. Як оціните мракобесие в Москві? Путін використовує вкотре вже парад для пропаганди, для живлення цієї війни, для програмування свого суспільства на агресію щодо України. Але, звичайно, не забуває також махати своєю ядерною дубиною, розповідаючи про те, що наші стратегічні, наше стратегічне вооружение всегда готово. Всегда готово. А, ну, нічого нового, але навіщо це зразу враз повторювати? Що, що, ну, за, зачем?
От справа та й в тому, що нічого нового, нічого оригінального, нічого екстраординарного. Тому мушу зізнатися, я не дивився це шоу. Навіть е, якогось скороченого жодного сюжету не дивився.
Mm, розумію.
Бо все настільки заздалегідь прогнозовано і настільки е, заздалегідь знайомим, добре знайомим сценарієм, що ну, про, просто не хочеться гаяти час на це видовище. Абсолютно, там двадцять років одна і та сама пропаганда, потім ходуни з цими з невідомими фото безсмертного полка. Ну, зараз в них значно збільшилась кількість оцих безсмертних полковників, звісно річ.
<laughs> Ну так.
Завдяки нашим зусиллям, я пишаю, що ми, українці, доклали до цього зусиль. Але, ну, дивитись, витрачати на це час, чесно кажучи, не цікаво, просто не цікаво.
Да, розумію, розумію, як ніхто, пане Георгію. Я зобов'язаний це робити, тому що робота, да, диктує насправді, але неокрепшим умам, я зараз кажу зокрема про людей, я не хочу, звичайно, їх недооцінювати, чи там чи інтелектуальні здібності недооцінювати, але просто, по-перше, гидко на це дивитися, а по-друге, ну, не знаю, наскільки переконливо для вас це може звучати, тому не раджу нікому. Але, зрештою, це кожна, це справа кожного з них. Давайте от до чого ще звернемось. Справа в тому, що я надибав декілька цікавих таких новинок перед нашим ефіром, і одна з них це про, про що пише видання «Ель Мундо», напевно, іспанське видання. Так от журналісти пишуть, що Україна... А, перше, президент каже, що Україна зупинить наступ Росії після отримання нових партій зброї. І от за нашою інформацією, каже український лідер, у росіян не так все добре, як вони вважали. Це цікава е, така думка. А друге, от газета «Ель Мундо» дописує, що Україна створює мережу секретних підземних оборонних підприємств і прагне стати центром виробництва зброї для усього Заходу. Це також цікаво, прагнути стати центром виробництва зброї для всього Заходу, але якщо мені пам'ять не зраджує, то у нас і самих якби зі зброєю є проблемки.
Щось, е, начебто поважне іспанське видання вдається до якихось абсолютно нереалістичних крайнощів, з моєї точки зору.
Угу.
А розглядати країну, яка потерпає від агресії, і більш того, яка в даний момент знаходиться в найгострішій кризовій ситуації, починаючи з моменту повномасштабного вторгнення, розповідати, що ця країна будує мережу підземних підприємств і намагається стати найбільшим виробником озброєння Європи, ну, з моєї точки зору, це просто якісь це, чи фантазії автора матеріалу, чи просто його хтось ввів в оману, не знаю. Але те, що це не відповідає дійсності, я думаю, це зрозуміло навіть дитині.
Угу. А от те, про що
Я, я дійсно, я дійсно можу погодитись, що після початку повномасштабного вторгнення низка підприємств, в першу чергу оборонної галузі, вони перебрались під землю. Можу з цим погодитись, і це абсолютно нормально. З часів Радянського Союзу ще існують подібні сховища, куди можна, ну, я не можу сказати там загальну їх кількість, я просто не маю такої інформації. Але те, що вони є, ну, це не є величезною таємницею для людей, скажімо так, які ще пожили в радянські часи.
А коли, пане Георгію, президент каже про те, що ми знаємо, як зупинити наступ Росії, і от за нашою інформацією у них не все так добре, як вони вважають. Чому він не розкриває деталі? Що, ну, тобто, що погано в тому, щоб розкрити, які є вразливі сторони у ворога? Чи, можливо, це дійсно те, що не варто зараз публічно озвучувати?
З моєї точки зору, це моя суб'єктивна точка зору, Володимир Зеленський перебуває в стані актора. Він продовжує гру. Спочатку повномасштабного вторгнення він грав на емоції, намагаючись досягти найбільшого рівня консолідації допомоги Заходу. Йому це на певному етапі вдалося. Зараз він намагається грати роль такого, вибачте за російське слово, всезнайки.
Угу.
Насправді ситуація, про це кажуть далеко не тільки наші військові. Я от сьогодні ранком у себе на YouTube-каналі виклав повний переклад дуже цікавої статті, яку опублікувало найповажніше видання Foreign Affairs. Це американське видання, яке більше ста років спеціалізується на висвітленні ролі Сполучених Штатів в світі.
Угу.
І от вони присвятили великий дуже матеріал на такою доступною, дуже доступною простою мовою, який присвячений спростуванню побоювань адміністрації Сполучених Штатів щодо системних ударів українців по російській мережі нафтопереробних заводів.
Дуже цікава стаття, і, ну, раджу або прочитати оригінал, або послухати, принаймні, мій переклад. І завершується ця стаття, підкреслюю, це дуже поважне видання, хоча воно не спеціалізується в галузі оборони. Але навіть ця стаття завершується е, визначенням моменту, що в такий гострий, найгостріший момент ситуації з е, війні з Росією, якого Україна не бачила з двадцять другого року, тобто зараз це найгостріший момент, адміністрація Сполучених Штатів не може і не повинна заперечувати Києву можливість проводити подібні атаки. Ну, дякуючи Богу, сьогодні ми побачили чергові повідомлення, і сьогодні, між іншим, встановлено новий рекорд по дальності польоту невідомого дрона на відстань півтори тисячі кілометрів.
Це правда.
Це, повірте, це, ну, наші партнери, вони будуть дуже і дуже здивовані. А що стосується е, от, е, ситуації, ну, дійсно, вона дуже складна.
А, рол. Да.
Це, я думаю, теж, е, ну, принаймні, якщо людина хоча б десять хвилин на добу е, цікавиться новинами з фронту, то вона, ну, якщо щодня це робити, то просто кожного дня йде інформація про те, що, на жаль, на Донеччині тривають наступ е, Збройних сил ворога. На, на жаль, вдалий, і ситуація доволі складна. Тому маємо те, що маємо. Але, ну, мабуть, це таки Зеленському не хочеться повідомляти своєму, своєму, в першу чергу, своєму електорату, який був в теплій ванні, перебував протягом двох з половиною років. А зараз така низка неприємних новин від чинного президента. Це і необхідність все-таки проведення мобілізації, це і, на жаль, вдалі дії ворога на лінії фронту. А хочеться все-таки виглядати таким сучасним Кутузовим, який французів заманів під Москву, потім почекав, поки зима почнеться, і там їм дав копняка. Ну, от у мене таке відчуття. Я не вірю цій людині просто.
Пане Георгію, ми, звичайно, звернемо ще, бо я також планував обговорити історію з українськими Б П Л А, які встановили сьогодні вже рекорд з дальності і вразили об'єкти. Але спершу хочу процитувати Максима Жоріна з третьої. Він каже таке: «Я вважаю, що зараз на фронті справді чи не найбільш загрозлива ситуація з початку повномасштабної війни. Ми не знаємо точних сценаріїв – Харків, Південь, Донбас чи все разом, ще й з певними наступальними діями на кордоні. Та до наступу вони готуються», каже він. А як ми готові зустрічати їх наступ, який відбудеться в кінці цього місяця, як каже президент, і на початку червня?
Що стосується будівництва укріпспоруджень, то я, звісно річ, одразу хочу сказати, я не якийсь там ревізор, я не фаховий спеціаліст з будівництва фортифікаційних споруд, але спілкування з військовими, принаймні вздовж північного кордону, мається на увазі кордон з Білоруссю, ну, він доволі, за слов, зі слів моїх друзів військових, які зараз цим питанням займаються, ця лінія, вона доволі потужно укріплена, і вже такого миттєвого броска, як ми спостерігали в двадцять другому році, вже реалізувати не вдасться. А найбільш слабким місцем на сьогоднішній день в Збройних силах це, ну, я не знаю, чи знайдеться взагалі хоча б одна людина, яка буде це заперечувати. Вже, якщо ми почали вже отримувати а, допомогу з боку Сполучених Штатів і Європи, я маю на увазі озброєння, перші ручейки вже у нас є, то, на жаль, проблема нестачі особового складу, вона з кожним днем лише тільки загострюється. Той законопроект, точніше вже закон, над яким бились чотири місяці, як я і попереджав, він абсолютно імпотентний, він не здатен змінити ситуацію. І з моєї точки зору, і не тільки з моєї, повірте, найслабше місце на сьогоднішній день – це некомплектність підрозділів Збройних сил України. І така некомплектність, вона врешті-решт абсолютно реально може призвести до того, що нікому буде використовувати ту саму зброю, яку ми отримаємо в якості допомоги.
Угу. Да. Ну, а пожвавити якось цей процес взагалі можливо? Чи тут мова йде про бажання людей, про їхню мотивацію?
Я не є прибічником того, щоб людей заганяли до війська палками.
Я також.
Я про це вже казав багато разів. Будь-який, будь-яка палка має два кінця, будь-яка монета має дві сторони, аверс та реверс. І в цьому конкретному випадку треба діяти так само. Методів має бути два – і кнути, і пряники. Але, на жаль, наша Верховна Рада і взагалі чинна влада, вона бачить свої можливості і зосередилась лише тільки на використання різного виду батогів, чи то закриття кордонів, чи то е, там штрафи якісь, хотіли конфіскацію майна впроваджувати і таке е, інше. З таких е, людей, які, ну, відверто, ну, труси, вони бояться, і вони тікають. А з них воїнів не вийде, як ти їх не примушуй. Абсолютно.
І врешті-решт, ну, наявність подібної персони в складі відділення на передовій, вона призвед, може призвести елементарно до деморалізації всього відділення своєю трусістю. А врешті-решт ця персона, вона може в будь-який момент кинути зброю, здатись в полон. І потім нам ще доведеться мати клопіт з поверненням цього нікчеми з полону. Це от найвірогідніший сценарій залучення подібних персонажів до армії. Разом з тим, я знаю, що є велика частина суспільства, справжніх чоловіків, які за різних обставин вважають на сьогоднішній день в подібних умовах недоцільним перебувати в лавах Збройних сил. І коли зараз я, у мене син проходить після операції В Л К і одночасно оформлює переведення в інший підрозділ, він відмовляється від демобілізації, хоче продовжувати служити, але ті умови, в яких він проходить зараз В Л К в Києві, це просто одним словом можна назвати. Слово дуже коротке, всього, всього лише три літери – жах.
А чому?
Організація така.
Угу.
А це, уявіть, він, киянин, проходить В Л К в Києві. Але в Київ приїздять люди з різних регіонів України. Військові, деякі, на жаль, отримали поранення важкі, каліцтва. І вони вимушені винаймати житло, десь жити в Києві тижнями, поки пройдуть цю комісію.
Жесть. Угу.
А годинами без перерви перебувати в тих коридорах, в чергах сидячи. Це на межі знущання просто над тими, яким ми, цивільні, маємо вклонятися низько в пояс. Це лише тільки один аспект. А в принципі, таких аспектів, ну, можна налічити щонайменше десятки два-три. Починаючи від того, що, знов-таки, от, мій син, і не тільки він, я вже спілкуюсь з багатьма своїми друзями військовими, офіцери, а в частинах немає їхніх особових справ. Два з половиною роки війни. А де особова справа? Ну, ну знаєте, ну немає у нас.
Угу. Да.
Це ганьба ганьбище.
Ну,
А потім люди, отримавши інвалідність, отримавши а, ампутації кінцівок, вони вимушені їздити, наприклад, там з Кривого Рогу до Дніпра, бо там в Дніпрі В Л К.
я згоден. Угу.
Вони мусять це робити на одній нозі. А тижнями проходити цю В Л К. А одночасно не може оформити людина пенсії, бо немає витягу з приказу, з наказу про а, бойове розпорядження.
Надали копію цього наказу, потім виявляється, що немає, ну десь загубили особову справу солдата. А цей солдат під час несення, отримання поранення, він виконував, офіційно виконував обов'язки командира взводу, хоча й солдат рядовий. Але це впливає в подальшому на пенсійне забезпечення цієї людини, яка, захищаючи нас з вами, отримала інвалідність. І вона вимушена шукати якісь шляхи для того, щоб відновити просто елементарну справедливість. От поки все це буде таким неймовірним катком катитись, сподіватись, що буде збільшуватись кількість бажаючих, думаю, на жаль, не варто.
Так, оскільки у нас мало часу, ну, в двох словах, бодай тоді розкажіть нам, будь ласка, тому що це правда дуже важливо. Український дрон класно прилітає на територію Росії, долітає до Башкортостану, влучає в енергетичний об'єкт, знищує його і встановлює рекорд – півтори тисячі кілометрів. Круто?
Круто. Хоча, ну, треба розуміти, і е, знов-таки, в цьому немає причин для жбурляння чепчиків в повітря. Я поясню чому.
Це так, я розумію.
Я поясню чому. Хоча б лише тільки тому, що бойова частина, ну, тобто вибухівка, яку несе дрон, вона набагато, набагато, набагато разів менша, ніж та вибухівка, яку несе реальна ракета.
Угу.
І одна російська ракета, вона спричиняє шкоди в десятки разів більше, ніж наші дрони. Це, в принципі, одна з головних проблем. Разом з тим, я вже зазначив, що сьогодні от я переклав цю статтю чудову, і там наведені просто, ну, такі дуже приємні для мене, як для громадянина України, цифри, яким чином оця системна, підкреслюю, не випадкова, а системна система, яку українські збройні сили вибудували щодо пошкодження або знищення нафтопереробних заводів Російської Федерації, до яких вже зараз наслідки вона приводить всередині Росії. У нас доволі часто, на жаль, люди абсолютно не підготовлені, не фахові, вони запитують: ой, ну бахнули там ці два десятки ен пе зе, і що? Що в них танки стали? Ви не уявляєте, найбільший виробник російський палива, який там десятиріччями п'ятдесят відсотків свого палива, яке виробляється з російської нафти, він продавав на експорт, він зараз імпортує це паливо на внутрішній ринок Росії. Ось які зміни відбуваються карколомні в цій царині. Росія на півроку, на шість місяців запровадила е, заборону на експорт власних нафтопродуктів.
Так.
Зараз Кабмін Росії, уряд розглядає можливість для скасування заборони на використання низькоякісного пального. Це призведе, звісно річ, неминуче призведе до підвищеного зношення техніки, в тому числі і воєнної техніки, і це призведе до скасування будь-яких гарантійних зобов'язань з боку е, іноземних компаній, які є виробниками того чи іншого обладнання. Тому наслідки отаких от дій наших Збройних сил, вони вже присутні, вони вже відчуваються, вони вже доволі болісні, і, звісно річ, вони будуть продовжуватись надалі. Ну, не, не треба з цього робити е, якесь, як то кажуть зараз, таке модне слово, вундервафля.
Угу.
Тобто це не, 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 не те, що здатно одномоментно змінити хід війни. Але це те, що системно, крок за кроком, день за днем, фактично це американці в цій статті е, самі визнають, що українські дрони діють набагато ефективніші, ніж американські санкції.
Так, реально, виходить, що так, абсолютно.
Так, абсолютно так.
Хоч, <clears throat> хочу, пане Георгію, ще української політики дещо торкнутися, тому що, ну, по-перше, сьогодні звільнення у нас відбулись в уряді, парламент відправив у відставку Сольського, ми розуміємо, які у нього можуть бути проблеми вже в іншій площині, а також Кубракова. І долучити до цієї всієї історії, попросити вас прокоментувати ще хотів би Коломойського, якби це дивно не звучало, тому що сьогодні олігарху вручили під...
А його призначили чи звільнили?
Кого? Коломойського? <laughs> Я дум, я думаю, що в найближчий час точно про призначення мова не йтиметься, але, можливо, призначать якісь роки йому.
Коломойського.
Не знаю, не знаю. Але, знаєте, підозрюють в замовному вбивстві. Серйозна така історія. Як ви на це дивитесь? І також як на певний, не знаю, цирк, чи дійсно, ну, взялися?
Якщо чесно, я практично на це дивлюсь так само, як на парад Побєди в Москві.
Ага.
Тобто, ну мені це, це шоу абсолютно не цікаве. Якщо ви такі борцуни, то починати треба було з Баканова, з Резнікова. А якщо ви зараз з Кирюші Тимошенка, а якщо зараз ці самі персони, ну, от, от це такі, є відоме відео, воно мережею гуляє, як свого часу а, Зеленський а, крутив наперстки, оце кручу, верчу, обмануть хочу. От приблизно зараз я дивлюсь на все це шапіто приблизно з такою самою оцінкою. Чи вірить хто-небудь, що замість е, ну, доволі одіозних особистостей, яких звільняють з посад, е, будуть призначені якісно інші люди? Та я не вірю ніколи і не повірю в це, бо система, яка генерує ці кадрові призначення, вона ж залишається незмінною.
То які є об'єктивні підстави вважати, що от цей був поганий, от зараз знайдуть і призначать кращого? Абсолютно я на це не сподіваюся.
Володимир Зеленський призначив екс-главкома Зе Се У Залужного послом, ну, призначив, підписав указ про призначення послом у Великій Британії. І я хочу вас запитати про те, що було в цьому указі написано, тому що фактично звільнений Валерій Федорович був за станом здоров'я, наскільки я правильно зрозумів. І от у багатьох людей, а ми з вами обговорювали тему мобілізації і так далі, може виникнути питання. Ми, ніхто з нас не піддає сумніву авторитет, вклад в цю війну і так далі, в нашу перемогу майбутню, так? І в наші успіхи. Але, ну, за станом здоров'я.
Ну, давайте так, ніхто з нас не знає реальний стан здоров'я.
Це правда, це правда, абсолютно правда, підкреслю, да.
І я взагалі не підтримую публічне обговорення стан здоров'я будь-якої людини.
Погоджуюсь.
Абсолютно. Бо, ну, зовні може людина, ну, якщо ми беремо чоловіка, да, він може виглядати здоровим, кремезним, енергійним, а насправді в нього, в нього може бути ціла низка дуже важких захворювань, але ця людина бореться з цими захворюваннями, намагається їх подолати. Тому я не берусь коментувати це.
Да.
А що стосується взагалі призначення Валерія Залужного, ну, я вже казав, як тільки ці чутки поповзли, що а, я вітаю таке призначення, але разом з тим, ну, на жаль, в черговий раз мушу сказати, що це не привід жбурляти чепчики в повітря.
Оце да.
Бо призначення будь-якої людини, підкреслюю, будь-якої людини на посаду посла в тій чи іншій країні, чи то посол в Британії, чи посол в Сполучених Штатах, в Німеччині, чи в Франції, одноосібно при таке призначення не здатно зробити якоїсь революції в стосунках. Погіршити? Ну, можливо, да, якимись системними хамськими випадами, витівками на адресу країни перебування це можливо досягти. А от стрімко покращити або змінити загальну політику – це неможливо. Це потребує, на жаль, довгої системної роботи. Я не знаю, чи має Валерій Федорович відповідний фах. Те, що в нього є чудові контакти, які він напрацював протягом двох з половиною років, я в цьому не маю жодного сумніву. Те, що в нього є можливість використати на користь України ці контакти, я теж не маю сумніву.
Я думаю, що йому вдасться більш глобально і більш, скажімо так, продуктивно, да, поринути в середовище британської політики і як експерт, як людина, яка зсередині розуміє потреби українського війська і можливості Британії, бо це дуже важливо розуміти можливості країни-партнера, бо можна волати «дайте нам атомну бомбу», наприклад, там, до Німеччини, не знаючи чи забуваючи, що в Німеччині немає атомної зброї. От, то от, в поєднанні цього, з одного боку, експертиза в потребах, з іншого боку, експертиза в можливостях, мені здається, можливо, це і дасть якісь позитивні поштовхи до збільшення рівня допомоги з боку Британії.
Але як ви думаєте, пане Георгію, чи дійсно в Британії Залужний може бути кориснішим, аніж в Україні?
Ну, мушу сказати, що ні, в мене такої думки немає. Я бачив, я бачив Валерія Залужного на посаді головнокомандувача.
І в мене, якщо чесно, такої думки немає.
У мене особистих запитань до цієї людини не було. Я чудово розумів, як йому важко.
Угу.
А я, між іншим, з ним знайомий ще з п'ятнадцятого року, коли я працював на Луганщині.
Угу.
І я поважаю цю людину. Яку посаду вона в подальшому не займала. Так само, наприклад, як я знайомий з Редутом, якого сьогодні призначили. Ну, це просто, скажімо так, для мене це подив подивом. Бо призначення такої людини на таку посаду, це мені нагадало дуже миттєво і дуже швидко нагадало часи початку Другої світової війни, коли, зрозумівши всю загрозу і небезпеку, коли радянська армія почала мільйонами, підкреслюю, мільйонами здаватись в полон, то Сталіну не залишалось нічого іншого, як переступити через себе і почати масово звільняти з таборів ув'язнених, ну, ті, ті, які залишились живі, звісно річ, офіцерів та генералів Червоної армії, повертаючи їх на фронти. Існує низка маршалів, майбутніх маршалів перемоги, які пройшли через сталінські табори. І саме ці люди, повернувшись з забуття, вони кували перемогу на фронтах. І от саме, з моєї точки зору, саме такою людиною є Олександр Тепак. Я сподіваюся, що, що він достойно витримає, е, ну, скажімо так, ці мідні труби, я маю на увазі про посаду. Те, що він воїн з великої літери, у мене сумнівів ніколи не було. А от е, чи витримає він е, мідні труби, сподіваюсь, дуже хочу сподіватися, що так.
Пане Георгію, спасибі вам величезне за цей ефір. Було дуже цікаво. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую. Дякую.